Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні поговоримо про таке. У столиці відбувся п'ятий національний молитовний сніданок України. У Вінниці на благодійному аукціоні свої роботи представили діти дощу. На Тернопільщині на святі для всієї родини організатори прагнули показати цінність сім'ї. На Київщині, рятуючи мешканців будинку престарілих, загинула медсестра. У Києві відбувся п'ятий національний молитовний сніданок України, який об'єднав близько двохсот п'ятдесяти учасників, політичних лідерів, представників мусульманських юдейських громад і різних течій християнства. Приїхали помолитися за українських депутатів та мир в Україні також парламентарі з-за кордону. На урочистості побувала і наша знімальна група.
У п'ятому національному молитовному сніданку України, що відбувся в столиці, взяли участь лідери українського уряду, народні депутати, парламентарі з європейських країн, Сполучених Штатів Америки, керівники християнських церков і релігійних організацій України. Вперше молитовний сніданок відвідав президент України. У своїй промові Петро Порошенко, зокрема, наголосив, що на Донбасі зазнають переслідування різні релігійні конфесії – християни, мусульмани, юдеї. І з огляду на ці труднощі закликав українців єднатися заради миру, пробачати своїх ворогів.
Особливо гостро зараз відчувається потреба в єдності країни заради миру, свободи, гідного майбутнього. А це може відбутися лише тоді, коли різні люди з відмінними поглядами, позиціями об'єднуються в спільній молитві до Господа за мир та злагоду на нашій українській землі.
Вперше молитовний сніданок відбувся понад шістдесят років тому в Сполучених Штатах Америки, давши початок аналогічним зібранням більш ніж у ста вісімдесяти країнах світу. Ще у тисяча дев'ятсот сорок другому році було засновано групи духовного спілкування за сніданком у Сенаті та Палаті представників Сполучених Штатів Америки. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році президент С Ш А організував національний молитовний сніданок. Сьогодні ж учасниками такого заходу в Сполучених Штатах є понад п'ять тисяч гостей з усіх континентів, представників більш ніж ста тридцяти країн світу.
Some of you know the history of the National Prayer Breakfast.
Декому з вас відома історія виникнення Національного молитовного сніданку.
It started actually back during the time that, uh, its beginning started back at the time that Franklin Roosevelt was president of the United States and during World War Two.
Вона розпочалася в період президентства Франкліна Рузвельта і Другої світової війни. Сполучені Штати проходили крізь складні часи, і у нас було багато проблем.
The United States was having a lot of difficult times coming together and uh, having a lot of problems.
Тому тодішній президент Рузвельт попросив членів Конгресу зібратися разом і спробувати попрацювати над вирішенням негараздів.
And so the uh, president at that time, President Roosevelt, asked some members of Congress to
Вони зібрались для того, щоб залагодити проблеми, і вирішили молитися про це, оскільки проблеми були дуже серйозними.
Такі молитви політики звершували щочетверга зранку. Невід'ємною частиною політичного життя сніданки стали і в Європейському парламенті.
Need this sign of Jesus, and that was the important thing when we started the European Prayer Breakfast.
Ми маємо потребу в свідченні про Христа, і це було важливим моментом, коли ми розпочинали європейський молитовний сніданок.
Europe became great with Christ.
З Христом Європа стала великою. Сьогодні наш континент, включаючи нашу країну, має багато проблем.
Today, our continent, including your country, faces many problems.
Ми, як ніколи раніше, повинні просити Ісуса перебувати з нами у цьому світі. Стає все складніше дійти порозуміння, і багатьом стає все складніше жити.
And more than ever,
Українські парламентарі уже вісім років поспіль проводять регулярні молитовні зустрічі у Верховній Раді України. Починалося з того, що троє політиків збиралися на спільну молитву, а тепер щочетверга зранку представники різних фракцій та конфесій вивчають Слово Боже, моляться і лише тоді йдуть працювати. Така молитовна група стала ідеологічним ядром для створення міжфракційної депутатської групи за духовність, моральність та здоров'я України. У дві тисячі одинадцятому році українські парламентарі-християни ініціювали й провели перший національний молитовний сніданок України. А цього року у такому заході взяло участь більше двохсот п'ятдесяти осіб.
Велика подяка Богові, що в нас відбувся урочисто і дуже натхненно Господом п'ятий національний молитовний сніданок України. Він відбувся в символічному приміщенні, колишньому музеї імені Леніна, тієї людини, яка стояла у витоків атеїстичної більшовицької революції. І більшовики хотіли знищити християнство. Вони руйнували храми, вони закладали вибухівку під монастирі, вони відправляли священників, пасторів у Сибір на каторгу або розстрілювали. Але в ці дні у Києві на Європейській площі була посмішка Всевишнього, тому що Він творить історію. І в колишньому музеї Леніна люди молилися до Бога, до Всевишнього. Молився президент України, молився прем'єр-міністр, молився голова Верховної Ради, міністри, депутати, іноземні гості, конгресмени, сенатори, дипломати і прості українці. Ми всі разом молилися до Господа, щоб Він благословив Україну, щоб Він зупинив війну, щоб Він дав духовний мир у серцях та мир в щоденному житті, благословіння.
Молитовний сніданок – це та традиція, яка входить в наше життя, я думаю, яка дає можливість кожному з нас замислитись над тим, що ми робимо сьогодні, як ми живемо, як ми хочемо будувати наше спільне майбутнє. Все, що б ми не планували, будь-які зміни, будь-які кроки, які дозволяють нам бути успішними, будуть неможливими без духовної сили, без віри, без єдності
А мені здається, що це набагато важливіше, ніж всі парламентські сесії разом взяті. Тому що є багато чого, що роз'єднує і людей, і політиків, і навіть родини, країни, політичні партії. І ми завжди знайдемо, за що роз'єднатися. Тут немає ніяких проблем з цим. А от знайти в собі сили, мудрість і віру для того, щоб об'єднатися, це дуже важко. І такі події, як сьогоднішній молитовний сніданок, вони дають можливість всім сісти за один стіл, всім поговорити про справжні цінності, а саме головне – сказати один одному приємні слова.
Збираються тут різні представники різних фракцій парламенту. І, і це сприяє їх єднанню. Тобто молитовні сніданки нагадують про головне – служить народові, не собі, а служить Богу і служить людям. І це завдяки молитовний сніданок, бо тут про це тільки й говорять. Про єдність, про Бога, про служіння, про мир і злагоду.
Дуже важливо те, що ми маємо можливість об'єднатися під, скажімо, надія і впевненість в тому, що у нас все буде краще. Я хочу только сказать одного очень важный момент. Тут было сказано одного, что не было в истории мира столько преследования на религиозных людей, как сегодня. Мне кажется, что это наоборот. Что сегодня свобода совести религии, которая есть по всему миру, такого не было в истории никогда.
Причина, через яку збираються молитовні групи – це численні світові проблеми. Спільно політики просять присутності Господа, його благословень на розвиток, а також вирішення щоденних проблем. Вікторія Михальчук, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
«Запали місто синім» – саме таку назву отримав благодійний аукціон у Вінниці, де свої лоти виставляли незвичні учасники – діти-аутисти, або, як їх ще називають, діти дощу. За їхні роботи на аукціоні віддавали чималі гроші. Загалом за декілька годин організаторам вдалося реалізувати тридцять робіт на більше ніж двадцять дві тисячі гривень. На аукціоні побували також і наші журналісти, яким вдалося поспілкуватися з батьками одного із незвичних учасників – Дмитрика. Про що була мова? Далі в сюжеті.
Картини, інсталяції, декоративні статуетки, магнітики та елементи декору можна було придбати у Вінниці на благодійному аукціоні «Запали місто синім». Основну кількість лотів надали діткам-аутистам, яких ще називають дітьми дощу, віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Організаторами вечора виступили громадські організації, волонтери та міська рада.
Дітки-аутисти, в них вони дуже вразливі до різних видів захворювань. Це захворювання імунної системи, це захворювання обміну, порушення обміну речовин і, і як сукупний діагноз є такий діагноз епілепсія. Тому ми вирішили провести такий аукціон, щоб трошечки допомогти цим сім'ям, надати їм певну можливість для лікування їх дітей.
Окрім дітей, свої роботи виставили й провідні митці Вінниччини, тож загальна кількість лотів перевищила п'ятдесят. За лоти дітей дощу учасники аукціону були готові заплатити близько тисячі гривень, а за найдорожчі твори – до двох з половиною тисяч гривень. За декілька годин організаторам вдалося реалізувати тридцять робіт на більше ніж двадцять дві тисячі гривень.
Ми почали е, працювати над цим аукціоном. До нас звернулось польсько-українське товариство імені Святого Лукашика, це медичне товариство. Вони так само надали нам певну допомогу. Ми укладаємо з ними договір про співпрацю, і вони беруть на себе певний е, обов'язок допомогти діткам і з ліками, і з лікуванням, і з реабілітацією, і з корекцією їх поведінки.
А ось особливий хлопчик Дмитрик. Йому вісім. Попри хворобу, він дуже активна дитина і постійно прагне чогось нового. Дмитрик займається спортом, танцями та художніми мистецтвами, тому коли їхня родина дізналась про аукціон, почали готуватись не роздумуючи. Батьки розповідають, що Дмитрику, як і більшості аутистів, складно будувати дружні стосунки. Нерідко вони не розуміють, як це робити.
Димка вообще он замечательный, он очень добрый, общительный ребенок, э, такой открытый. Он такой вот, ну, хочет со всеми дружить, он прям сразу всех любит. В общем, ну да, очень положительный, такой позитивный ребенок. Вот эта его излишняя дружелюбность, сейчас дети не особо это воспринимают и как бы отстраняются сразу.
Дуже часто аутисти є творчо обдарованими людьми. Вони проявляють видатні здібності до малювання, музичних мистецтв і конструювання.
Це десь є висвітлення їхнього внутрішнього світу. Арт-терапія, саме малювання, вона дійсно допомагає, мабуть, емоційно, якесь психологічне розвантаження, навіть використовуючи спільне малювання з батьками, де разом ми можемо творити щось одне, яке десь може показувати ці емоції і знімати оце психологічне навантаження, яке щоденно нам приходиться з яким зіштовхуватися.
Лише у Вінницькій області на обліку стоїть сто тридцять п'ять особливих дітей, які живуть із синдромом аутизму. Найчастіше він проявляється у дитини після трьох років. Але в деяких випадках діагноз можна встановити при народженні. Головна ознака захворювання – небажання вступати в контакт із соціумом. Деколи може скластись враження, що вона постійно відчуває біль. Мова розвивається повільно, дитина виконує монотонні й повторювані дії та часто боїться всього нового.
Головне, щоб нас сприймали такими, як є. Ці діти мають те ж саме права, як і всі. Тобто вони хочуть дружити, вони хочуть просто жити зі всіма, мати можливість йти гратися, йти в школи, в садочки. Важливо, щоб та інклюзія, про яку всі говорять, це включення саме в суспільство людей, які трошки відрізняються від інших, було, тому що тільки тоді от Це суспільство і навколишні люди будуть розуміти, що крім того, що є звичайні люди, є ще трошки інші, і це нічого страшного немає.
Спеціалісти радять звертатись до дитячого психіатра одразу після виявлення найперших ознак хвороби. Сьогодні в Україні діють спеціалізовані центри розвитку, де можна отримати кваліфіковану допомогу. Валерія Полторацька, Вікторія Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Тиждень подружжя, який в Україні відзначають вже п'ятий рік поспіль, надихнув Раду церков у місті Ланівці, що на Тернопільщині, провести дводенне свято для всієї сім'ї під назвою «Щаслива родина». Тут батьки з дітьми слухали звернення керівників церков міста й чудовий концерт, скуштували смачну їжу, приготовану на вогні, поспілкувалися з представниками служб екстреного виклику. І це далеко не всі ініціативи, що відбулися протягом двох днів свята. Більше розповість Вікторія Михальчук.
На Тернопільщині свято. Протягом двох днів за ініціативи організаційного комітету священнослужителів християнських церков міста Ланівці батьки та діти спільно проводили дозвілля. Захід організували після тижня подружжя. Його українці святкують у травні. Водночас надихнули і сколихнули зміни, які найближчим часом хочуть внести до Конституції України. Цінність традиційної сім'ї нівелюється. Тому представники усіх релігійних громад разом із присутніми звернулися до Бога у спільній молитві за сім'ю та мир в Україні.
Ми очікували чогось такого особливого. І от відчувається, що ці очікування, вони оправдалися, бо найперше от відчувається спокій, атмосфера така спокою. Немає напрягу, такий мир, дивлюся на людей, вони щасливі. Наша основна ідея була, щоб була сім'я пошанована. Це основна ідея, і ми пильнували, щоб її не втратити. Ми мали девіз: без сім'ї і свого роду немає нації, народу. І ми хотіли закласти це в основу, що без сім'ї і свого, тої сім'ї, яка здатна воспроизводити рід, немає ні майбутнього, немає ні нації. І найбільше ми хотіли б, щоб була піднесена цінність сім'ї.
Щоб побачити усіх гостей свята на центральній площі з висоти пташиного польоту, ми піднялися на дах будівлі районної ради. Та не все так просто. Перед нами постала справжня перешкода. Здається, доведеться зняти підбори. І тут перед нами відкривається вся краса. Звідси видно не тільки чудові краєвиди міста, а й усіх учасників, які вирішили відвідати цей захід. Для них про свою роботу розповідають екстрені служби, а військові готують смачну їжу.
І я допомагаю нашим медичним працівникам вже пояснити нашому молодшому поколінню, що це таке, що це таке медицина, щоб підтримували нас молодші покоління, щоб не забували таку справу, як медицина, щоб йшли, навчалися.
Окрім того, присутні могли зробити світлини із акторами театру живих статуй з Івано-Франківська, стали глядачами вогняного шоу. Наймолодші ж стрибали на батутах. У переддень свята в місті оголосили День милосердя, коли охочі відвідували стареньких, допомагали їм прибрати в домі. Однією із акцій, що відбулася у рамках заходу, був велопробіг за мир і єдність в Україні.
Організували велопробіг представники місцевого клубу активного відпочинку «За вітром». Вони цікавляться любительським спортом і закликають усіх до здорового способу життя.
Нас супроводжувала машина Д П С. Їхали ми з центральної площі міста Ланівці, їхали на Ж Д вокзал. Там робили розворот і їхали назад на площу.
Ще однією цікавинкою дводенного свята була передача факелу сім'ї від ювілярів, які прожили у шлюбі п'ятдесят років і більше, молодятам. Батьки із дітьми могли залишитися на ночівлю в спеціально облаштованих наметах у центрі міста.
Я слухала концерт, їла козацьку їжу і малювала свою родину.
Чому ти малювала свою родину?
Тому що я її люблю і це моє рідне.
Я сьогодні покатався на велику, ну, на велопробігу, намалював про свято е, людини. Ну, прокатався ще тут на площі і все.
Сьогодні ми малювали малюнки та скакали на батутах. Це був прекрасний день.
Що ви малювали?
Я, я малювала Україну, малювала прапор, герб малювала. Сонечко, серце. Скакали на батутах,
залазили в машини
і малювали малюнки.
Що ви малювали? І чому ви це малювали?
Е, я малював е, серце і в серці прапор України. Я малював це, щоб швидше перестала війна на Україні.
Я намалював віршик про Україну, бо мені, бо мені подобаються віршики про Україну.
Добре. І останнє запитання. Як ви думаєте, що потрібно для того, щоб Україна була успішною країною?
Молитися.
Молитися. Саме головне, щоб не було війни, і молитися, і потрібно ісправляти само, з самого себе треба почати.
Для того, щоб Україна була успішною, потрібно змінити себе, а потім зміниться і Україна. Щоб війни не було і щоб всі були здорові. Щаслива родина, успішна Україна!
Вікторія Михальчук, Назар Борух, Тернопільщина. Вісті Надії.
У Харківському парку імені Максима Горького представники Національного реєстру рекордів України зафіксували наймасовіший дитячий парад держави. Участь у ньому взяли більше чотирьох тисяч дітей. Це вихованці навчальних закладів Харкова і області, шкіл, інтернатів, дитячих будинків, а також діти-інваліди.
У місті Харкові наймасовіший дитячий парад. Рекорд встановлено.
А в цей час на площі Свободи близько трьох тисяч дітей сформували стрічку миру протяжністю двісті п'ятдесят метрів з написом «Діти Харкова за мир». Таким чином вони висловили своє бажання жити під мирним небом.
Показать всей Украине, что мы за мир, что у нас самые лучшие, самые талантливые, самые прекрасные дети, которые хотят жить в единой, мирной Украине.
Два тижні тому Україну сколихнула новина про те, що в селі Літочки Броварського району на Київщині під час пожежі загинуло сімнадцять осіб. Трагедія сталася у приватному будинку для престарілих осіб близько третьої години ночі. Рятувати стареньких поспішила п'ятдесятирічна медсестра Людмила Кравчук. Завдяки цій жінці та допомозі сусідів вдалося врятувати більше половини мешканців. Та, на жаль, сама медсестра загинула. Очевидці стверджують, що такий героїчний вчинок був не випадковим, адже жінка була християнкою. Катерина Філіпчук з місця події.
У суботу, двадцять восьмого травня, в приватному будинку престарілих «Рідне вогнище» у селі Літочки, що під Києвом, загинуло шістнадцять осіб похилого віку та жінка-медсестра. У трагедії звинувачують власника помешкання Олега Дмитренка, якого наразі затримано на два місяці. Зі свідчень сусідів, які працювали в домі престарілих і рятували людей під час пожежі, постають нові факти – спасали мешканців пансіонату і жителі села.
Там Володя перший кинувся там вибивати окна, двері, ну, знаєте, ну і так само за ним почали ж потроху, і ми так соватися. От. Ну, вони молодші, там Саша Знак, рядом сусіда, Давід, так вони туди вскакували, от, подавали в окна, а ми вже витягували.
Сам Володимир травмований та досі перебуває в шокованому стані після пожежі, тому розповідати на камеру відмовився. За словами чоловіка, вони із дружиною працювали в пансіонаті. Володимир стверджує, що спалах вогнища відбувся в кімнаті, де жив один з курящих мешканців пансіонату, а сам власник будівлі під час пожежі спасав людей та відвозив їх до інших своїх пансіонатів. Володимир каже, що пансіонат працював легально, а жителі села знали про діяльність закладу. Тут мешканцям надавалось якісне обслуговування, хоч до більшості стареньких діти не навідувались роками.
Людям ловко було, доглядали ловко їх. О, і оце ж за цього ж, що за хазяїна теж ж балакають. Все хороше. Жалько людей, та що ж ти зробиш, нічим не поможеш.
Жінка моя їхала з роботи, так Отзиви чула, що люди, ну, якась жінка їхала по сусід, ну, от, рядом сиділи, та й розказувала, що тьотя тут лежить, так вона думала, коли не приїде, завжди акуратно, чисто наготовлені, нагодовані люди, за ним вхожені. От.
Про це раніше розповідала і загибла медсестра закладу пані Людмила.
Коли ми спілкувалися з Людмилою Іванівною, то вона казала, що умови в цьому пансіонаті дуже гарні, хороший догляд за людьми, гарне відмінне харчування. І вона казала, що сьогодні мало дає навіть державних установ, приватних, які б на такому рівні давали обслуговування і турботу за цих людей. Господар потурбувався непогано за доглядом цих людей.
За словами очевидців, саме завдяки загиблій медсестрі Людмилі більшість мешканців будинку престарілих було врятовано. Ця жінка підняла всіх на ноги і виводила людей з вогню, доки не отруїлась чадним газом. Тоді й залишилась у палаючій будівлі. Очевидці переконані, що такі дії жінки не були випадковими, адже вона була глибоко віруючою, приємною у спілкуванні особою та любила людей.
Дочка подзвонила мені. О, і це є, сообщила, що горів пансіонат, так бігали рятувати. Виносили баби старих, о, і у окно виносили, подавали. А за цю жінку молодою, що вивезла на катальці мужика і побігла туди ще спасати, і назад не вернулася.
Ну, дівчата ж кажуть, аби не вона, так ми б усі загинули.
Була, мабуть, ж за людьми. Не кожен може пойти на смерть, бо ризикувати не, не любий зможе так.
Людмила Кравчук тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження проживала в місті Коростишеві Житомирської області, звідки приїжджала на роботу. Окрім того, вона була членом місцевої громади церкви адвентистів сьомого дня.
Вона була активним учасником усіх служіннях церкви, коли звершувались виставки здоров'я для того, щоб попередити людей про різні захворювання і дати їм можливість зберігати здоров'я. Вона була активна в цих програмах і була активна в служінні, в служінні, яке було пов'язане з спасінням людей. І те, що відбулось в цій трагедії, ми бачимо, свідчить також про її небайдужість до людей.
Пастор розповідає, що Людмила знаходила порозуміння з людьми, допомагала багатьом як медик. У місті її згадують як позитивну людину. Незадовго до нещасного випадку Людмила звільнилась з пансіонату та готувалась виїжджати в Італію на роботу. Але саме перед двадцять восьмого травня вирішила приїхати до будинку «Рідне вогнище», щоб допомогти в догляді за престарілими людьми. Ціною власного життя вона рятувала інших. Саме завдяки такому героїчному випадку наші цінності мають мінятися, розповідають сусіди.
Життя Людмили та інших загиблих повернути неможливо, та надія є на зустріч.
Долю людини буде вирішувати те, що вона прийняла Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, робила добрі вчинки, жила згідно волі Божої. Тому ми віримо, що надія на прихід і на Воскресіння є для кожного із нас. І ми віримо, що Господь також дасть нам надію зустрічі з Людмилою Іванівною, коли Він прийде вдруге на нашу землю.
Катерина Філіпчук, Дмитро Білий, Віктор Крачковський. Вісті Надії.
Це всі новини на сьогодні. Хай береже вас Господь. Побачимося через тиждень. Всього найкращого.